Медове печиво. Це таке печиво готуємо нашим хлопцям. Вони їхнє улюблене печиво.
Поліські господині із села Кашперівки випікають печиво для ЗСУ. Розпочали жінки роботу влітку 2022 року, розповідає Тетяна Нехрещенюк, одна з поліських господинь. За її словами, вирішили створити колектив, бо хотіли допомагати Збройним силам.
25 червня ми зустрілися з кашперівськими дівчатами, поспілкувалися і організувалося дві команди. Це одного кашпирівського старостату, Кашперівка команда і Гриньки. Ну, ми ще до себе підключили і дівчат з Озерянки, які нам на перші місяці допомагали з випічкою. Спочатку було важко, ми свої вносили кошти для того, щоб закупити певні продукти, приносили свою сметану, яйця, сир, молоко.
Зараз поліським господиням з продуктами допомагають односельчани та волонтери, розповідає Тетяна Нехрещенюк. Одна з волонтерок відкрила рахунок, на який усі охочі можуть надіслати гроші на продукти. З літа 2022 року поліські господині передали ЗСУ 3 тони домашнього печива. Але готують не тільки печиво, розповідає Тетяна Нехрещенюк.
Того року нам волонтери теж небайдужі підкинули капусту. Ми багато наквасили капусти, огірків. Було м'ясо, переробляли тушонки. Тушонки були і гов'яжі, тушонки були і свинячі.
Спершу поліські господині не мали приміщення для роботи, розповідає Ірина Горобей. За словами Ірини, їм допоміг односелець, який запропонував працювати у фургоні, де колись була їдальня для місцевих робітників.
З усіма зручностями. У нас тут і газова плита, і холодильник, усе все було вже. Ми тільки прийшли сюди, заступили і стали працювати. Він дуже був задоволений, що він чимось теж допомагає.
Родичі Наталії Мущинської, поліської господині, нині захищають Україну. Не могла сидіти на місці через тривогу, розповідає жінка.
А вдома сидіти, просто сидіти і нічого не робити, це можна було <laughs> ще на те время просто, як кажуть, поїхати кришу, як всі кажуть. Треба було просто чимось себе відволікти від цієї тривоги, від цього всього, десь себе просто реалізовувати.
Подяка від захисників – найцінніша нагорода, каже Тетяна Нехрещенюк.
Це подяка від хлопців з Бахмута, які отримали нашу продукцію. Це запорізький напрямок. Також хлопці не оставили нас без такого вдячного гостинця.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.